Зранку першого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року група американських бомбардувальників Бі двадцять чотири, що базувалася на аеродромах союзників в Північній Африці, отримала наказ на виліт. сто сімдесят вісім літаків здійнялися у повітря і взяли курс на місто Плоєшті, що в Румунії. Їхньою ціллю були великі нафтопереробні заводи, які забезпечували війська Гітлера паливом. Атака ця була, без сумніву, героїчною, але через потужну протиповітряну оборону німців зазнала невдачі. Із ста шістдесяти семи літаків, які долетіли до Румунії, п'ятдесят три було повністю знищено і ще п'ятдесят п'ять сильно пошкоджено. За сучасними мірками, навіть для США це були би непоправні втрати. Тим не менш, тоді втрати цих літаків майже не відчулися. Усе через надпотужний військово-промисловий комплекс США, який всього за кілька років війни зміг виготовити більше вісімнадцяти тисяч таких літаків. Бі двадцять чотири – це абсолютне інженерне диво того часу. Він складався з більше як одного мільйона двохсот тисяч деталей. Тим не менш, ті два заводи, які виготовляли ці літаки, працювали так ефективно, що створення одного літака займало всього одну годину. Ось, до речі, один з цих гігантських заводів з довжиною конвеєра більше як півтора кілометри. І це тільки приклад однієї конкретної моделі літака. Тобто загальні масштаби виробництва зброї в США під час війни ви можете собі уявити. вісімдесят років пройшло з того часу. У Європі знову триває велика війна. Країни Є С розгублені і незгуртовані, а від війни за Тайвань нас, схоже, відділяє всього кілька років. У таких умовах погляди усіх цивілізованих країн природньо звертаються до арсенала демократії, до США, з її могутнім військово-промисловим комплексом, з надією, що Америка знову зможе виробити стільки зброї, щоб захистити світ від кривавих диктатур. Однак тут настає розчарування. Той самий військово-промисловий комплекс, який раніше виготовляв десятки тисяч літаків, сьогодні має проблеми з виготовленням сотні ракет. У США з'явилися проблеми із поповненням тих запасів зброї, які вони передали Україні. А авторитетні аналітичні центри попереджають, що у разі війни з Китаєм запасів критично важливого озброєння вистачить не більше ніж на тиждень. То що ж сталося з американським В П К? Чому американська зброя стала настільки дорогою, що навіть колосальні бюджети Пентагону не дозволяють США забезпечувати себе достатньою її кількістю? Як неконтрольований ріст американських оборонних компаній породив олігархію в оборонному секторі? Чи справді армія США потребувала цих багатомільярдних надтехнологічних літаків та кораблів? Та яка насправді причина проблем США із звичайними снарядами та ракетами?
Почнімо з того, що неможливо заперечити. Американська зброя сьогодні є найкращою у світі, а її В П К є найбільшим та найбільш технологічним. Якщо подивитися на сто найбільших компаній з виробництва зброї у світі, то сорок одна з них знаходиться у США. Це єдина країна у світі, що вміє виготовляти ось такі невидимі для радарів літаки, що виглядають як три де-графіка з фантастичних фільмів. Цілі міста на воді у вигляді їхніх авіаносців, гігантські безпілотники, лазерну зброю та мережу військових супутників, які можуть у реальному часі моніторити всю земну поверхню. Основною сильною стороною американської зброї є її висока технологічність. Вона ж також є її основною проблемою, про що трохи згодом. На початку Холодної війни американці розуміли, ес ер ес ер і Китай мають занадто багато ресурсів, щоб стримувати їх традиційною зброєю. Особливо це стало зрозуміло, коли в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році американським солдатам довелося відступати з Кореї під натиском багаточисельної китайської армії. Тож США стали переозброюватись, і ставку вони зробили саме на новітні технології. Усе почалося з літаків. Так як міжконтинентальні ракети тоді ще були не дуже розвинуті, то США хотіли мати літак, який міг би доставити ядерну зброю прямо до Радянського Союзу. За тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки США профінансували дослідження та створення ста двадцяти двох різноманітних моделей літаків. тридцять сім з них були прийняті на озброєння. США вкладали величезні гроші в ар енд ді. Всього за десять років з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по тисяча дев'ятсот шістдесятий вони зросли у сім разів. Американські приватні компанії отримали фактично необмежені ресурси для проведення досліджень і створення прототипів нової зброї. Інколи це виливалося у просто божевільні ідеї. Ось, наприклад, проєкт військового літака, який міг би літати в космос, як космічний корабель. Ось літак, який замість палива мав працювати на ядерному реакторі. А тут взагалі концепт танку, у якого башта могла від'єднуватись і злітати у повітря. Хоча ці проекти так ніколи і не були реалізованими, на їх дослідження США витратили мільярди доларів. Тоді сформувалася ще одна особливість американської зброї. На відміну від більшості країн світу, у США майже вся вона виготовляється приватними компаніями. Як показав досвід, приватні компанії в рази ефективніші у проведенні досліджень, генерації інноваційних ідей та залученню кваліфікованих спеціалістів, ніж контрольовані урядом конструкторські бюро. Оборонні підприємства активно співпрацювали з елітними університетами, допомагали розробляти навчальні програми технічних спеціальностей та співпрацювали між собою у рамках індустріальних парків.
Одним із таких парків став Highland Industrial Park. Він об'єднав в одну екосистему таких гігантів, як Lockheed Martin, Raytheon, General Dynamics та інші підприємства. Завдяки цьому вони активно обмінювалися технологіями та досвідом між собою. Результатом роботи такої екосистеми стали потужні інновації у оборонній сфері. Що цікаво, досвід у створенні індустріальних парків віднедавна почали перебирати Україна. Можна, наприклад, згадати про індустріальний парк «Формація Львів». Хоча у ньому і не розміщуються оборонні підприємства чи підприємства подвійного призначення, однак його унікальна концепція створює ідеальний простір для розвитку цивільних технологій. Ця концепція називається Quadruple Helix, і Формація Львів перший в Україні її реалізовує. Вона передбачає створення виробничої екосистеми, яка інтегрує в собі бізнеси, підтримку від держави, співпрацю з навчальними закладами та місцевою спільнотою. Це і є рецепт до народження інновацій і переходу нашої економіки від сировинної до індустріальної. У парку будуть ар енд ді-центри, лабораторії прототипування, бізнес-центри, кафе, супермаркети та готелі. Словом, усе, щоб забезпечити комфорт виробників та працівників. Щоб дізнатися більше про цей важливий проєкт, переходьте за посиланням в описі. За час Холодної війни оборонні компанії у США стали справжніми колосами. Між ними почалися справжні голодні ігри за урядові контракти. Компанії боролися за те, щоб просто вижити на ринку. Слабші і менш успішні з них банкрутували або поглиналися більшими. Так виникла перша проблема американського В П К. Він породив американський аналог олігархів. Подивіться сюди. Ще на початку дев'яностих у США існувала п'ятдесят одна велика оборонна компанія. Та вже на початок двохтисячних таких компаній стало всього п'ять. Ось вони. Сьогодні всього на п'ять цих компаній припадає більше вісімдесяти відсотків усіх оборонних контрактів. Звіт Міністерства оборони США за дві тисячі двадцять другий рік наголошує, що це створило серйозні ризики конкуренції і зробило армію США залежною від зовсім невеликого числа компаній. Наприклад, раніше у США було тринадцять компаній, які виробляли тактичні ракети. Серед них, наприклад, Ford. Сьогодні ж їх всього три. Кількість виробників літаків впала з восьми до трьох, супутників з восьми до чотирьох. Деякі критичні види озброєнь, як, скажімо, артилерійські снаряди калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів, взагалі виготовляються тільки на одному підприємстві. А коли відсутні альтернативні постачальники, то це дозволяє компаніям завищувати ціни настільки, наскільки заманеться. Наприклад, більшість із вас, мабуть, чула про ракетні комплекси «Стінгер», які постачають Україні союзники. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли цей комплекс виробляло кілька компаній, ціна однієї такої ракети була двадцять п'ять тисяч доларів.
Сьогодні, так як єдиним виробником є компанія Raytheon, то її ціна складає чотириста тисяч. Навіть враховуючи інфляцію, це величезний ріст. Та у цієї проблеми є й інший, гірший бік. Так, всі ми знаємо, що США витрачають на оборону найбільше у світі. Ці витрати у них більше, ніж у наступних десяти найбільших країн разом узятих. А так як кількість компаній, між якими розподіляються ці гроші, невелика, то це означає, що кожна з них має шалені фінансові ресурси. За дві тисячі двадцять третій рік шість найбільших оборонних компаній отримали від Пентагону замовлення на двісті мільярдів доларів. Це більше, ніж весь В В П України. Звичайно ж, коли в компанії є стільки ресурсів, а їхній єдиний клієнт – це держава, то значну частину цих ресурсів вони витрачають, щоб впливати на державну політику. Або ж, якщо коротко, щоб купляти чиновників. Тут важливо наголосити, що у США із самого їх створення міцно вкорінилась культура лобізму. Будь-який громадянин чи компанія можуть наймати спеціальних людей, які від їх імені будуть переконувати політиків прийняти вигідні їм рішення. Узамін політикам пропонують гроші для їхньої політичної кампанії, цінну інформацію чи топ-посаду в компанії. І це абсолютно нормально. Проблема лише в тому, що інколи дуже важко провести межу між доброчесним лобізмом та відвертою корупцією. Особливо це стосується В П К. З одного боку, оборонні компанії займаються цілком легальним та відкритим лобіюванням. Для цього в Конгресі США працює ціла армія їхніх професійних лобістів – близько тисячі чоловік. Щороку найбільші оборонні компанії витрачають на таку діяльність сумарно більше ста мільйонів доларів. Крім того, у США популярною є практика, коли компанії чи прості люди надсилають гроші на передвиборчі кампанії тих політиків, які їм подобаються. Коли справа стосується великих, скажімо, мільйонних внесків, то зазвичай той, хто дає такі гроші, очікує отримати взамін підтримку конкретних, вигідних йому політичних рішень. Це якраз таки про американське В П К. За час виборів у дві тисячі двадцять другому році він зробив політичних внесків на вісімдесят три мільйони доларів. Наприклад, кожен з п'ятдесяти восьми членів Комітету Палати представників і Збройних сил за цей рік отримував у середньому по вісімдесят тисяч доларів від оборонних компаній. Та лобіювання далеко не завжди є чесним і прозорим. Так, інший бік проблеми лобіювання має назву «феномен дверей, що обертаються». Усі ми розуміємо, роботу на державній службі важко назвати стабільною. Сьогодні ти можеш бути ефективним керівником, скажімо, відділу закупівель Пентагону. Та уже завтра до влади приходить новий президент і звільняє тебе через твої політичні погляди. Цим вдало користуються оборонні компанії. Вони пропонують роботу колишнім державним службовцям і військовим високих рангів. Завдяки своїм обширним зв'язкам та розумінню системи, ці колишні посадовці можуть надзвичайно ефективно лобіювати інтереси тих компаній, що їх найняли.
Для розуміння масштабів такої практики ось вам факт. Сьогодні близько семисот колишніх топ-посадовців, включно з генералами та адміралами, працюють на оборонні компанії. дев'яносто один відсоток з них лобіюють у Пентагоні. Це породжує таку ненависну для багатьох американців систему, яку називають «залізний трикутник». Вона складається із Конгресу, який виділяє гроші, бюрократичного апарату Пентагону, який за ці гроші укладає контракти на зброю, і В П К, що цю зброю виготовляє та лобіює Конгрес виділяти ще більше грошей. І найгірше є те, що для двох із складових цього трикутника національна безпека не є пріоритетом. Подумайте самі. Конгресмени у першу чергу думають про те, як виграти на виборах і утримати своє місце. Ціллю ж оборонної корпорації є банально заробити більше грошей. Пентагон же дуже часто замість реального забезпечення безпеки потопає в бюрократії та політичних інтригах, у які, знову ж таки, замішаний В П К. Про наслідки цього всього ви вже, мабуть, здогадуєтесь. Це десятки, якщо не сотні мільярдів злитих грошей. Наведу один конкретний і дуже показовий приклад. Всі ми пам'ятаємо скандал з нашим Міністерством оборони і яйцями по сімнадцять гривень. Через такий самий скандал багато років тому прийшли і США, от тільки пов'язаний він був із кришками для унітазів у літаках. Так, у вісімдесятих роках стало відомо, що Пентагон закупив для своїх військових літаків пластикові кришки вартістю, увага, шістсот сорок доларів кожна. Якщо врахувати інфляцію, то це майже дві з половиною тисячі доларів. Ось так цей скандал тоді зображали в американській пресі. А ось зараз перед вами фотографія найбільшого літака у США. Історія його створення взагалі є зразковим прикладом усього того, про що я розповідав вище. Спочатку компанія-виробник Lockheed через лобістів добилася того, щоб саме їй дістався контракт на виробництво літака. Ці лобісти фактично підкорили чиновників Пентагону. Вони просто не хотіли бачити конкурентів, таких як, наприклад, Боїнг, який пропонував дешевший проєкт літака. Коли ж контракт було укладено, то почалися такі ж історії, як і з кришками для унітазу. Болти ціною більше як сімсот доларів за штуку, при нормальній ціні у п'ять доларів, чи кавові машинки по вісімдесят тисяч доларів. Через це та інші причини ціна програми з будівництва літака вдвічі перевищила початкові розрахунки. Пентагон тоді переплатив на два мільярди доларів більше, ніж планував. Які ж були наслідки?
Замість запланованих ста двадцяти літаків США отримали тільки вісімдесят один. Причому якість їх була дуже сумнівна. Перший же доставлений літак під час спроби злетіти загорівся. Одного разу в цього літака при злеті відвалилися два двигуни. Іншого разу відвалилися задні двері, через що літак розбився. Були випадки, коли лопали шасі. Згодом стало зрозуміло, що у цих літаків є серйозний дефект крил, через що на них з'являються тріщини. Коли ж прийшов час використовувати Сі п'ять за його основним призначенням, щоб доставити Ізраїлю зброю в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, то шістдесят відсотків всіх цих літаків виявилися непридатними до застосування. Якщо коротко, то цей амбітний проект провалився, а титул однозначного лідера серед надважких літаків залишився за створеним в Україні Русланом та згодом Мрією. Та навіть коли стало відомо про всі ці проблеми, масштабні переплати, то замість того, щоб покарати компанію Lockheed, Пентагон зробив повторне замовлення і надав кредит на двісті п'ятдесят мільйонів, чим врятував її від банкрутства. Ви можете зауважити, але ж це все було давно, та крім того, у США є багато прикладів успішних літаків. Без сумніву, це правда. Сьогодні повітряному флоту США немає рівних у світі. Проблема тільки в тому, що більшість найкращих і найтехнологічніших літаків США під час свого створення проходили через абсолютно аналогічні процеси, як і Сі п'ять. Через це США втрачали шалені гроші, а кінцева ціна ставала такою, що навіть космічний бюджет Пентагону не міг закупляти заплановану кількість. Ось, наприклад, стелс-бомбардувальник Бі два, який став найдорожчим літаком в історії з ціною два мільярди доларів за штуку. США мали купити сто тридцять два такі літаки, але змогли собі дозволити тільки двадцять. Ось найпотужніший винищувач США еф двадцять два. Таких літаків мало бути сімсот п'ятдесят, але було виготовлено тільки сто дев'яносто п'ять. Ось найновіший еф тридцять п'ять, програма створення якого стала найдорожчою в історії та обійшлася США у один і три трильйони доларів. Але навіть попри таку суму, детальний аналіз цих літаків виявив кілька сотень дефектів. Тепер час поговорити про другу проблему американського ве пе ка, ту, наслідки якої відчула на собі Україна. Пам'ятаєте, я на початку говорив, що висока технологічність американської зброї є одночасно як найбільшою перевагою, так і серйозною проблемою. Поясню на прикладі чи не найбільшої бази будь-якої війни – артилерійські снаряди. Як показала війна Росії проти України, щоденна потреба в цих снарядах вимірюється тисячами, а то й десятками тисяч з кожної сторони.
Виготовлення снарядів не є дорогим, не вимагає високих технологій чи дорогих досліджень, через що Росія зуміла наростити їх виробництво до двохсот п'ятдесяти тисяч на місяць, або ж близько трьох мільйонів на рік. Сполучені Штати, у свою чергу, вирішили змістити акцент із кількості на якість та технологічність. Замість звичайних дешевих снарядів, ціна виробництва яких близько двох тисяч доларів за штуку, вони розробили високоточні снаряди з джі пі ес-наведенням «Ескалібур», кожен з яких коштує у п'ятдесят разів дорожче – по сто тисяч. Звичайно, коли твоїм ворогом є нечисленні терористи у печерах Афганістану, такий підхід є цілком виправданий. Зовсім інша річ – тисячакілометровий фронт, по той бік якого мільйонна оснащена армія, що забезпечується мілітаризованою економікою. У таких умовах саме кількість снарядів відіграє вирішальну роль. У випадку снарядів «Ескалібур», то вони виявилися вразливими до російського ребу і не виправдали сподівань. Звичайні ж снаряди, які поставили Україні США, стали критично важливими у стримуванні російського просування. Та проблема в тому, що, як показав звіт Центру стратегічних і міжнародних досліджень, після передачі двох мільйонів снарядів Україні запаси цієї зброї у США опинилися на межі вичерпання, а виробництво нових є на рівні тридцяти тисяч на місяць. Все те ж дослідження виділило інші типи базової зброї, переданої Україні, з поповненням запасів якої у США є труднощі. Це, наприклад, стінгери та джавеліни, дрони камікадзе Switchblade, гаубиці, хаймерси, бронежилети і каски. Інша проблема – це виробництво ракет. Починаючи від томагавків і закінчуючи ракетами до Петріот. Моделювання гіпотетичної війни з Китаєм показало, що ті запаси ракет, які є у США, особливо протикорабельні, вичерпаються за тиждень боїв, а їх виробництво дуже, дуже довге. Виробничий цикл однієї ракети для Петріота триває більше року, одного томагавка – два роки, ракети для Джавелін – два з половиною роки. Але ви можете зауважити, якщо почнеться війна, то США зможуть дуже швидко наростити виробництво всього потрібного. Насправді це не так. Найбільші підприємства давно переробили свої виробничі процеси під невелику кількість високотехнологічної зброї, замість масового виробництва простих, але необхідних речей. США самі навіть не виготовляють тротил, а експортують його із Польщі. Крім того, приватним оборонним компаніям просто невигідно виробляти звичайну зброю. Так, якщо Пентагон хоче купити, скажімо, снаряди, то зазвичай він укладає контракт із виробником тривалістю не більше одного року на відносно невелику суму.
А ось чи схоче Пентагон укласти контракт на наступний рік, це вже не точно. Виробник не може бути впевнений, що попит на його просту зброю збережеться. У той же час, коли справа стосується якихось новітніх розробок, то процес їх досліджень, розробки, тестування затягується на роки, а контракти з Пентагоном можуть укладатися на десятиліття. А враховуючи те, що часто саме держава фінансує ар енд ді та будь-які перевитрати, а суми контрактів вимірюються десятками мільярдів, то для компанії розробляти новітню зброю означає бути забезпеченою стабільним доходом на десятиліття. Ось чому зараз, в той час як Китай масово штампує десятки не ідеальних, але практичних військових кораблів та в двісті разів перевершує США за темпами розбудови флоту, США витрачають двадцять чотири мільярди на три кораблі нового покоління, практичність яких під великим питанням. Коли Росія виготовляє тисячі дешевих еф пі ві-дронів, сотні шахедів та ракет щомісяця, США повторюють минулі помилки і зливають два мільярди доларів під час виробництва нового бомбардувальника, закуповуючи в той самий час всього вісімдесят вісім протикорабельних ракет на рік. Перш ніж перейти до висновків, важливо, щоб ви розуміли. Метою цього відео у жодному разі не було висміяти США, їхню армію чи, ще гірше, переконати, що інвестиції у високотехнологічну зброю – це щось погане. Навпаки, технології – це те, що в рази посилює спроможності будь-якої армії і може компенсувати її недоліки. Але їх розвиток не може супроводжуватися нехтуванням масового виробництва традиційної простої зброї. Проблема США в тому, що ось уже як десять років світ знаходиться на нульовій фазі Великої війни між великими державами. Китай, Росія, Іран та інші вже підготували свою промисловість саме до масового виробництва базової військової продукції. Тобто їх ВПК вже готовий до затяжної війни на виснаження. США ж досі живуть в епосі війни з тероризмом. Американський ВПК досі заточений під швидку війну, у якій новітні технології легко подавлюють технологічно відсталих ворогів. Та, на жаль, Китай – це не Ірак, а Росія – не Афганістан. У них також є технології, які в багатьох випадках можуть нівелювати переваги американських. Притомні американські лідери це розуміють, але, як ви вже побачили, у США є сили, які мають достатньо причин та спроможностей, щоб протидіяти будь-яким змінам. Тепер підсумуємо це відео кількома реченнями. Військово-промисловий комплекс США у тому вигляді, який ми знаємо сьогодні, сформувався після Другої світової війни. Американці прагнули створити зброю, яка буде настільки технологічною, що зможе нейтралізувати будь-яку кількість зброї ворога. Для цього США почали інвестувати значні кошти у науково-технічні розробки. Американські оборонні компанії отримували шалений прибуток. Вони розросталися, поглинали конкурентів та концентрували виробництво основних видів зброї на собі.
Через їх потужне лобіювання в Пентагоні американська система закупівель зброї стала нагадувати олігархічний режим. Як наслідок – корупція, висока ціна на зброю та підрив національної безпеки. Сьогодні, коли геополітична ситуація наближається до точки кипіння, американські громадяни та громадяни країн-союзників очікують від оборонних компаній адекватної відповіді на сучасні загрози. Та, на жаль, їх пріоритети відповідають реаліям двадцятирічної давнини. Найгірше, що змінювати ці пріоритети поки ніхто не поспішає, адже, як це часто буває, страх втратити дохід бере гору над необхідністю забезпечити безпеку держави і світу. Дякую за увагу.
Ще кілька слів наостанок. Як ви бачите, США хоч і залишаються наймогутнішою державою у світі, однак їхній військово-промисловий комплекс абсолютно не готовий до потенційної великої війни. Щоб дійти до таких висновків та поділитися ними з вами, я витратив кілька тижнів на дослідження десятків статей, форумів, аналітичних звітів, книг. І також витратив немало часу на те, щоб упакувати це все у більш-менш доступний формат відео для Ютуба із монтажем та анімацією. Однак, на жаль, через специфіку теми я не впевнений у тому, що це відео набере багато переглядів. Тож, якщо для вас моя робота була корисною і цікавою, і ви б хотіли бачити більше схожих відео на цьому каналі, то долучайтеся до розвитку проєкту «Чотири сторони» через донат на банку в описі під відео або ж через Патреон. Таким чином я зможу розширити свою команду і зробити випуск відео частішим. Дякую.